Лотик футболочок Lupilu. Це такий сетик з двох футболочок у розмірі вісімдесят шість дев'яносто два, сто тридцять чотири сто сорок, вісімдесят шість дев'яносто два, сто десять сто шістнадцять, дев'яносто вісім сто чотири. Ага, це комплектик сто тридцять чотири сто сорок буде дві футболочки. сто тридцять чотири сто сорок. Набір з двох футболочок сто десять сто шістнадцять. Теж набір з двох футболочок сто двадцять два сто двадцять вісім, дев'яносто вісім сто чотири, дві футболочки такі яскраві. На хлопчика теж комплектик з двох дев'яносто вісім сто тридцять, дев'яносто вісім сто чотири, сто тридцять чотири сто сорок, дев'яносто вісім сто чотири, дві одинички, сто сорок шість сто п'ятдесят два, Гаррі, сто сорок шість сто п'ятдесят два, сто сорок шість сто п'ятдесят два і така спортивненька у розмірі сто сорок шість сто п'ятдесят два. Далі в нас пішли комплектики. дев'яносто вісім сто чотири, дві штучки під поло, вісімдесят шість дев'яносто два, три одинички, сто десять сто шістнадцять, дві одинички. На дівчинку дев'яносто вісім сто чотири. Намальовані кольоровенькі. Ага, дев'яносто вісім сто чотири базові біленькі футболочки. сто десять на чотири-п'ять років, три одинички. Всі футболочки, дві штучки, сто десять сто шістнадцять, вісімдесят шість дев'яносто два, дві одинички. Тут у нас іде вісімдесят шість дев'яносто два, три штучки. Мекс футболочка, ось така, як на дівчинці. І в розмірі сто тридцять чотири сто сорок. Пеперс футболочка сто сорок шість сто п'ятдесят два, чорненька і така хакі, сто десять сто шістнадцять, вісімдесят шість дев'яносто два, сто тридцять чотири сто сорок на хлопчика. Гаррі Поттер сто тридцять чотири сто сорок, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, дві одинички. Це в нас ідуть футболочки вісімдесят шість дев'яносто два, три штучки. Тут на плечах ідуть кнопочки. Ці футболочки всі йдуть по дві штучки в розмірах сто двадцять два, сто двадцять вісім, дев'яносто вісім, сто чотири, вісімдесят шість, дев'яносто два.
Так, далі отака футболочка буде у розмірі вісімдесят шість дев'яносто два, сто десять сто шістнадцять, сто десять сто шістнадцять, сто десять сто шістнадцять, дев'яносто вісім сто чотири. Голубенькі. Майнкрафт. Так, не буду відкривати. Ця буде дев'яносто вісім сто чотири футболочка. І дві одинички вісімдесят шість дев'яносто два.